Продається просторий та доглянутий чотирьохкімнатний будинок у Хмельницькій області. Чудовий варіант для сімейного проживання або для тих, хто хоче мати власний комфортний простір за містом. Будинок загальною площею 95 квадратних метрів, з житловою площею 58 квадратних метрів, розташований на рівній та доглянутій ділянці площею 5 соток. Територія акуратна, повністю огороджена добротним парканом, має зручний заїзд і достатньо місця для відпочинку, садівництва або облаштування додаткових зон. Усередині будинку зроблений охайний ремонт, що дозволяє одразу заселитися без додаткових витрат. Усі меблі та техніка залишаються новим власникам. Це велика перевага, оскільки знімає потребу у додаткових покупках на старті. Будинок теплий, світлий і продуманий. Оптимальне планування забезпечує комфортну взаємодію усіх кімнат. Опалення індивідуальне газове, що дає змогу ефективно контролювати витрати, а додаткове пічне опалення стане надійною підмогою у разі потреби або для економії. Комунікації повністю міські, централізована вода, електрика та газ. Додатково встановлена система очищення води, що покращує якість і безпеку водопостачання. На подвір'ї облаштований гараж, є підсобні приміщення для зберігання інструментів, матеріалів чи сезонних речей. Територія має зручний асфальтований доїзд, а поруч гарна транспортна розв'язка. Район спокійний, з хорошими сусідами та приємною атмосферою. Дім повністю готовий до проживання і не потребує додаткових вкладень. Заведені всі комунікації, інтернет підключений, ремонт у доброму стані, меблі та техніка лишаються. Це чудовий варіант для тих, хто шукає житло, у яке можна просто заїхати і жити. Ціна 7100 доларів. Для детальної інформації, додаткових фото та перегляду пишіть у наш телеграм за посиланням у шапці профілю. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб першими бачити усі нові оголошення.